У Мар'їнській школі номер один знову вирує життя. Про обстріли бойовиків нагадує зруйнована покрівля та розбиті вікна. Їх тепер затуляють мішками. Вчителі кажуть, так тепліше.
Було пряме влучення до препараторського кабінету географії і зруйноване вікно. В актовий зал було кришу пошкоджено, в столовій, на спортивному залі.
Біді мар'їнських дітей і педагогів зарадили очільники Полтавської області. Подарували сертифікат на встановлення п'ятнадцяти металопластикових вікон. Полтавщина першою серед областей України встановила партнерські відносини з Донеччиною. Під свою опіку взяла Мар'їнський район.
Мар'їнка, Красногорівка, Побєда – це те, що є на лінії фактичного розмежування. І дуже важливо, ну, Полтавська область – це центр України. І дуже важливо, щоб цей центр України разом із жителями Мар'їнського району бився як серце в унісон.
Ми готуємо проекти і щодо того, щоб наші, наша обласна філармонія теж побувала у Мар'їнці, щоб кожен відділ освіти районний Полтавської області взяв шефство за відповідною школою в Мар'їнському районі. Повірте, якщо це буде все персоналізовано, то набагато тісніше будуть контакти між людьми.
За словами заступника голови Полтавської облдержадміністрації Романа Товстого, співпраця між областями має розпочинатися зі спілкування з дітьми. Патріотичне виховання підростаючого покоління – найголовніше.
Ми були на Луганщині, стоїть наш там батальйон спецпризначення Полтава. Вони говорять, ми в школі в Новоайдарі проводимо уроки патріотичного виховання. І діти це розуміють і слухають. І приходять додому і батькам пояснюють, що це не окупанти і не загарбники.
Місцевим вчителям полтавські гості надалі пообіцяли обмінюватися досвідом.